Цьогоріч в Україні помітно зросте безробіття. За прогнозами експертів, без робочого місця можуть опинитися близько 20% працездатних. Чи існує вихід з такої ситуації, запитував Сергій Зленко.
У Київському міському центрі зайнятості аншлаг. Тут на одну вакансію претендують дві людини. Руслан працював охоронцем у дитячій крамниці. Каже, співробітників там міняють як рукавиці. Йому не видали зарплату і звільнили.
Понедельник по два людей увольняют, ну, как и везде по супермаркетам. То есть деньги платят не по карточкам, а наличкой. Что-то значит боятся, наверное, если не хотят.
Анна прийшла до центру зайнятості, аби відкрити власну справу. Каже, раніше працювала на підприємстві, торгувала імпортними продовольчими товарами.
Збільшення курсу впливало на прибуток компанії. З цього приводу пішло скорочення.
Дехто остерігається говорити на камеру, запевняють, залишилися без роботи, оскільки їхня компанія припинила постачати продукцію до Росії. Загалом тільки у Києві рівень безробіття становить 6,5%. Такий високий показник був тільки кризового 2009 року. Більшість тих, хто шукає роботу, має вищу освіту, а роботодавці пропонують здебільшого робітничі вакансії. Зарплата 6 тисяч – велика рідкість.
Якщо зробити такий аналіз ринку праці, то найбільше у нас зараз серед пошукачів роботи це юристи, економісти, бухгалтери, тобто службовці. І саме на них найнижчий попит, і їх більше. І тому зараз, як тільки з'являється така вакансія, то вона миттєво заміщується.
Експерти передбачають, безробіття надалі зростатиме, охочих їхати з містечок на роботу до великих міст поменшає, оскільки підвищуються комунальні тарифи і дорожчає проїзд у транспорті. Також владу застерігають від помилок під час мобілізації.
С предприятий и фирм будут увольнять в массовом порядке мужчин призывного возраста, чтобы минимизировать свои расходы. Потому что государство, если что-то и компенсирует, то это будет не сразу, в каком объеме пока что непонятно, и сколько будут стоить деньги через год, тоже не ясно, а убытки для предприятия будут сейчас.
Изменения законодательства, они не способствуют тому, чтобы безработица уменьшалась. Она действительно будет расти. Я уже не могу сказать там, до 40%, думаю, нет, но, как говорили специалисты, что даже до повышения уровня безработицы, там, безработицы до там, 20%, оно очень, ну, очень пагубно для экономики.
Аби змінити ситуацію, експерти пропонують створити стабільні правила для бізнесу, причому на десятиріччя, економіку держави переорієнтувати з постачання сировини на виготовлення високотехнологічних продуктів. Сергій Зленко, Зорян Бень, ТVi.